Люда, Люся, Люсенька, Людмила, ти подарувала мені крила, ти подарувала мені небо, і мені нічого більш не треба, крім тебе. Ти подарувала мені море, навіть більше океан любові, в ньому я лікую серце хворе, і коли я в нім, воно здорове, як нове, тому що Люда, Люсенька, Людмилка, навесні квітуча сливка, солоденька, як медок, Людочка, Людок, запашна, рясна, красива, влітку восени вродлива, моя рідна тернослива, ти така теплолюбива, не страшні з тобою злива, ні мороз, ні суховій, я без тебе сам не свій, поцілунком обігрій, пригорну тебе до себе, і в очах побачу в тебе зорепад в нічному небі, і я в нім лечу до тебе. Люда, Людочка, Людмилка, навесні квітуча сливка, солоденька, як медок, Людочка, Людок. Запашна, рясна, красива, влітку восени вродлива, моя рідна тернослива, ти така теплолюбива, не страшні з тобою злива, ні мороз, ні суховій, я без тебе сам не свій, я без тебе сам не свій, я без тебе сам не свій. Таку Господь мені подарив пісню на сьогодні, на день народження. 57 років маю сьогодні. <laughs> Дожився до чортового паліття, як то кажуть. Вчора цю пісню в електричці репетірував в електричці цю пісню вчора. Ганяв її перший раз за всю історію за год. Це год я граю в електричці, і оцю пісню я <laughs> цілий день співав. Ну, почти цілий день. З 8:40 до 5, наверное. Ну так. Ну, з промежутками ж, коли ждав електричок, там скільки їх було, 4 штуки, по-моєму. Всього на все. Угу. Раз, два, три, чотири, наверное, п'ять. О. Наслухався всього, правда, я і зараз, як ви чули, її граю несовершенно, недосконало, так? Так. Бувають паузи, нарушення ритму. Ну, тому що, може, я трошки її заганяю, і, ну, вона і складнувата за словами. Да, і я не професіонал, звісно, гітарист.
Вчора мені мужик перший раз за год сказав це <laughs> відкритим текстом. Я ж теж так і граю, вчора ще хуже грав, ніж оце зараз. Бувало, що. Ага. Останавливаюсь, слова забуваю, потім вспоминаю, мужик мені: ти так, каже, останавливає, ти так нахиляється, ти так хреново, ну матюком, хреново, не хреново, ну нахер, теж нахер. Граєш на гітарі. З красноградської електрички мужик. Ну, я йому нічого не сказав, не став, що я оправдатися. Ну, а в первій електричці, як і грав самий перший, то хлопчик в останньому вагоні стоїть, вже виходить в тамбурі. Хлопчик заходить, я думав, він в туалет спереду йде назад задній вагон. А він щось мнеться. Це ви так хорошо, каже, і держить руки, в руках гроші, ви так хорошо грали, такий маленький хлопчик. Ну, може, годів 10 і там. Ви так хорошо грали. Співали, верні. Ви так хорошо співали, візьміть. І дає мені 50 гривень. Так, так приємно, потім ще в другій електричці. Тоже хлопчик мене парень вже доганяв. Давав мені в тамбурі теж 50-ку все-таки. Для людей, які їдуть в електричках, їздять, то 50 гривень, я думаю, гроші. Ну, і навіть 200-ку хтось кинув. Я такий, ну, я взагалі в шоці. Не то, що в шоці, в приємному такому шоці. Що такі люди бувають. Я сам би не дав би 200 гривень, ну я жадний чоловік, тим більше, що їх немає. Якби були, то невже у людей так багато грошей? Ну я не думаю, просто вони набагато лучше, чим я есть. Отак. Хотів би я стати таким, як вони. Ну, на того Бог мене і так <laughs> поміщає в таке в електричку, щоб я навчився любити людей. Ну, на цій приятній ноті я ще хочу зробити флаєри і там тим, хто мені дає денежку, їм флаєр із посиланням на канал. Хай вони подивляться, ну, <laughs> на того, кому дають гроші, що на його пісні ще послухають, може ще щось узнають, вірші і так далі. Дякую вам, усім моїм підписникам і не підписникам, і слухачам, і всім людям.